Ченко теж чекає свого можливо, свого можливого виходу. Третя хвилина. Шестерньов закидає у фланг. Хороший пас. Ельдар Шульга. Шульга, Шульга хитає удар! Ельдар Шульга забиває супергол після суперової передачі від Шестерньова. один нуль, один нуль. Крила Донбасу починають лідирувати в цьому поєдинку. І на себе, на себе звертає увагу Олександр Шестерньов. Щось там мовив він, розводить руками Олександр Шестерньов. Мар'євич. Нєфталєєв. Нєфталєєв зліва Руслан Нєфталєєв. Єпіфанцев. Мар'євич. Проти нього Шестерньов. Мар'євич. Мар'євич центром. Пузік вистрибує, грає головою. Мар'євич, а тут із правої столицю в підкаті. Грачов забирає, врізався Максим Грачов і Руслан Нєфталєєв. З лівої для колективу Віктора Беднюка. Розіграш стандарту перехоплений Бойко. Мар'євич втримує Бойко. Є передача на Кибу. Нова пошта зрівнює рахунок на хвилині п'ятнадцятій. Споруджують Кепи з Мар'євича. Валерій Бойко асистує, Андрій Мар'євич забиває. один один, друзі. Нова пошта Крила Донбасу. Зараз суперники. Їх підхід Єпіфанцев відпасовує Орловський центром. Там Єпіфанцев. Так, друзі, тайм номер два. Удар у воротах від номінальних господарів. Пробивав хто? Пробивав Мар'євич і головою відбивав Страж. Лише одна опція для заміни на лаві запасних на цей матч у Нової пошти. І ось зараз на травмі вже один із представників цього колективу, Задорожній.
Мар'євич зарядив Мар'євич правий. Мар'євич ворота крил Донбасу. Але тоді з Бойком Андрій Мар'євич близько доходив до володіння Олександра Казова. Затиснути підопічним Руслана Нєфталієва. Тут Шульга заволодів, Шульга іде на швидкості моменту Ельдара. Да. Зміг м'яча зупинити Максим, вкидання від Тимошенка. Ось тут момент. Пробиває Мар'євич, є блок. Бачу, достатньо нас в трансляції. І хотілося б думки побачити після тайм-ауту. Аут! Аут від Нєфталієва, крила перехопили. Вони втрьох вибігають. Орловський грає. Максим Грацьов вирізає передачу в напрямку. Мар'євич виконує. Андрій Мар'євич простріляє Нєфталієв. Прибирає з правої удар. Тут взагалі Бойко. Друзі, п'ять секунд всього лише. Мар'євич. І пробиває вище воріт. Нова пошта та Крила Донбасу сьогодні грають, друзі, в нічию. один один завершується з таким рахунком цей поєдинок.